Росіяни атакують на Донеччині. Покровські та Курахівські напрямки залишаються найскладнішими. Ворог там суне цілодобово за підтримки авіації, бронетехніки та піхоти. Бої точаться і на Харківщині, і Луганщині. Загалом минулої доби на фронті відбулося сто сімнадцять бойових зіткнень. Про обстановку на фронті в нашому огляді.
Харківський напрямок лишається важким. Ворог концентрує там серйозні зусилля. Наші воїни систематично відбивають штурми в районах Глибокого та Вовчанська, мінусують техніку і піхоту противника. Ось відео бригади «Хартія». На ньому підтвердження вдалої роботи українських еф пі ві. За останні тижні з неба наші захисники випалили до двох десятків окупантів, знищили російський танк, бронеавтомобіль «Тигр» та ворожий багатоцільовий броньований тягач. А це наслідки успішного полювання на ворога бійців третьої штурмової. Поки росіяни нишпорили по позиціях, за ними спостерігали дронарі. Згодом запустили своїх пташок. Окупантів ліквідували прямими влучаннями у сховках і окопах. Водночас на Куп'янському напрямку противник атакував позиції наших підрозділів неподалік Стельмахівки та Піщаного. Попри серйозну активність ворога, українські воїни продовжують тримати оборону. Бої точаться і на Луганщині. Це кадри з-під Білогорівки. Російські солдати намагаються сховатися від нашого дрона «Камікадзе». Безуспішно.
Окупанти продовжують обстрілювати Невське і сусідню Макіївку, застосовують ствольну артилерію та Б П Л А. По Макіївці також вдарили з реактивних систем залпового вогню. Поряд із цими двома селами загарбники щодня намагаються атакувати.
На Лиманському напрямку ворог продовжує спроби штурмів. Наші оборонці зводять їх на нівець. Ці кадри від воїнів бригади «Буревій». Аеророзвідники влучно відпрацьовують по двох бліндажах, спостережному пункту та особовому складу російських окупантів. Та ворог підступно гатить по цивільній інфраструктурі. Від обстрілів систематично палають будинки і ліси довкола. Рятувальники працюють на межі можливостей. На Краматорському відтинку українські захисники зупиняють навалу противника в районах Часового Яру та Андріївки. А це торецький напрямок, особливо активний ворог в районах Північного, Залізного та Нью-Йорка. Там воїни-мінометники штурмової бригади «Лють» не дають російським загарбникам часу на перепочинок. ста двадцятиміліметрові снаряди б'ють по окупантах вдень та вночі. Та найгарячішим залишається Покровський напрямок. Там наші угрупування щоденно відбивають десятки атак росіян. Напередодні ворог вчергове за підтримки бомбардувальників намагався витіснити українських оборонців із позицій. Бої тривають. Важко і в районах Костянтинівки, Антонівки та Парасковіївки на Курахівському відтинку. Десятки атак російської армії відбили наші воїни і там. А на цьому відео евакуаційний рейс «Білих янголів» до Торецька. Поліцейські рятують двох цивільних чоловіків, які попросили допомоги. Не встигли люди сісти в авто, як окупанти вдарили по екіпажу.
Завдяки швидкій реакції поліцейських усі залишились живі. Та від міста ворог майже нічого не лишив. Щоденно росіяни спопиляють Торецьк авіабомбами та артилерією, тому виїзд цивільних нині у фокусі всіх спецслужб. Рятувальники евакуаційної групи «Фенікс» вивезли з міста родину із маломобільною жінкою. За минулий тиждень загалом вдалося евакуювати шістдесят три людини. Ситуація в Торецьку критична і єдиний спосіб убезпечити себе – виїхати до більш безпечних регіонів. Із вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.